Я її по тапочкам впізнав. Я до неї підійшов. Вона була накрита шторою. В 2:03 вона мені зателефонувала, вона закричала, я почув, що телефон вдарився об землю. Передзвонював, не знаю, разів, мабуть, 15, поки не взяв трубку якийсь чоловік. Каже, хто це? Я кажу, я чоловік Діани, де вона? А він каже, її нету.
Я написала їй у 2:53, мабуть, а її вже не було. Я їй написала, що там у вас, доця? Ви в підвалі. Ну, вже відповіді не було. Вона все казала: ой, мамка, так Дамірчик гуляє по животу, так чи в футбол грає, чи що він там, каже, робить. Не дождалася.